Знов чекаю своїх діточок в гості. Компотик вже зварила, картошечку поставила, а це знов кролик. <laughs> Ви знаєте, не всі, може, їдять кролика, хто любить, хто ні. У нас різні смаки. Але я хочу сказати, що я це віднайшла новий рецепт, ну, не новий він, але рецепт дуже смачний. Жарю цибульку туди, не сиру, а от іменно жарену. І кожний кусочок кролика в муку. І пережарити, і тоді зложити в каструльку. Виходить смакота. Туди лаврового листочку, перчику, сольки. І виходить смакота. Так що ще щось відкрию помидорчика. Капустка є у мене квашена. Бутербродів зробимо і будемо обідати. Всім гарного дня!